Емілія Писаренко-Івлєва, концертмейстерка камерного оркестру «Арката», солістка Вінницької обласної філармонії, викладачка та диригентка камерного оркестру Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича. Закінчила Одеську національну музичну академію імені Нежданової. Любить подорожувати. Життєве кредо – бажання – це безліч можливостей, небажання – безліч причин.
Обирайте на свій смак, які вам вподобання подобаються, що ви хочете подивитись, що ви хочете відвідати. І плануйте собі, як бачите, планів і виборів, і задумів є чимало. Ну, а якщо ви хочете послухати скрипку, то є ймовірність того, що ось Емілія розкаже нам, де і коли можна буде найближчим часом почути скрипку у Вінниці. Планується концерт, не планується? Заглянемо ми за інтриги цього фестивального і концертного життя чи ні?
Так.
Так.
Найближчим часом, 12 листопада. Музика поза часом, 30 років разом. Ярослав Володимирович Фіськов, гобоїст, 30 років його концертної діяльності. Він запрошує відвідати зал Вінницької обласної філармонії. У складі квінтету буде дуже цікавий вечір музичний. У супроводі скрипки, гобою, фагота, рояля та віолончелі. Це перше. І зовсім протилежний захід, який буде відбуватися також з залученням академічного симфонічного оркестру Вінницької обласної філармонії у театрі Садовського. Це буде Symphony of Games.
Угу.
Тобто я думаю, що діти стопроцентово прийдуть.
Діти.
Да, <laughs> 16 листопада диригент Іван Селищев презентує також нову програму для Вінниччини. І далі також 3 грудня буде «Бітлз Бароко» з академічним камерним оркестром, за диригентським пультом наш улюблений маестро, заслужений діяч мистецтв Георгій Курков, солісти я і Марія Кукалевська.
Воу. Угу.
І в цей самий день також у Вінницькому фаховому коледжі буде значна подія. Це до пісенності, це до нашої історичної події, це фестиваль Миколи Леонтовича, де ми презентуємо твори Леонтовича, обробку Богдана Кривопуста, Щедрик та Дударик у складі Вінницького хору і камерного оркестру.
Вау.
Також диригуватиме Ольга Іванівна Бабошина.
Так,
Також.
Знайомі.
коли ви
Да.
Слухайте.
відпочиваєте?
Ми завжди працюємо.
Мені здається, щойно, друзі, Емілія просто розпланувала <laughs> все культурне життя вінничан до кінця
До кінця року.
Так.
25-го року.
Ні, а ще є Штраус різдвяний.
Ще Штраус, почекайте.
Ну, я з колегою згодна.
Ну.
Нас формує мова і культура. Це саме те, що нас витягує в надскладні часи для нашої країни.
Тому, напевно, ми і разом сьогодні.
Да.
Дякуємо неймовірно.
Емілія, так, зараз все ж хочеться про скрипку і про вас особисто трішечки поговорити. Скрипка – це дитяче захоплення. Чи, можливо, вже в дорослому віці познайомилися з музичним інструментом?
Чи, можливо, батьки сказали, що ти йдеш вчитися грати на скрипці?
Туди.
Ніхто не казав, тому що це був подих. У мене мати скрипалька, тому з дитинства вдома звучали звуки скрипки, музичного простору Вінниччини, репетиції концертної діяльності, учнів.
Ага.
Тому воно і знайшло отзив саме.
Тому сусіди такі, давайте ми вже до скрипки звикли, давайте хай і дитина скрипкою теж займається.
Вони вже звикли. Мої діти також займаються музикою, вони вже звикли, тому це подих.
Ага. Ага.
От якщо так загально, це то, що ми...
Угу.
Сьогодні для вас скрипка, музика – це професія, це спосіб життя, це хобі, це ось звиклося і не може відпустити. Ось як ви себе почуваєте сьогодні?
Це мова.
Це мова, да?
Це мова, це мова спілкування. <laughs> Якщо вже контекстно, тезісно. Це мова. Чому? Тому що ми приміряємо на себе дуже багато образів, і ми доносимо до глядача. Тому це то, що знаходить в мені відображення, це і професія, і захоплення. Тому це просто я.
А якби не скрипка, на чому б хотілося б зіграти?
То, ой, на всьому одразу. <laughs> Тому диригування.
<laughs> Тут неочікувано барабани!
Людина-оркестр.
Да, ну, нема такого суцільного.
Нема такого, ні?
Да, ми всеядні, ми любимо все, все, що стосується, все, що, до чого ми маємо дотиком доторкнутися, тому все разом.
Ага.
Емілія, дуже полюбляю дізнаватися від наших гостей якісь свої історії про виступи, які змінили, можливо, життя чи ставлення там до музики, якісь моменти.
Був якийсь момент, типу, яка от переломний момент, коли ось вирішили, що...
Да. От що запам'яталося у вашому музичному житті, і ви нам про це можете розказати зараз?
Кожен момент, кожен виступ, він неймовірний. Ти не можеш вийти з однієї тої ж програми і сказати все однаково. Тому люблю філософські якісь задуми, емоційні. Вони не завжди веселі, але ти поглинаєшся разом з слухачем в спільну емоцію. І потім, коли ти чуєш оплески глядацькі, це енергетично дуже сповнює. Тому окремого конкретного виступу сказати, бо їх безліч. Їх просто безліч сумарно.
Чуєте цю музику? Да?
Так, ти знаєш, я вслухаюся і хочу почути Емілію, бо дуже цікаво, натхненно. Ви дійсно даруєте натхнення. І хочу почути музику.
А просто під цю музику, мене, знаєш, яка в мене асоціація під цю музику?
Антоніо Вівальді? <laughs> Я не знаю, одним вухом там, одним вухом тут.
Я просто очікую, що десь якийсь момент зараз буде фраза «Залишайтесь на зв'язку, оператор кол-центру зайнятий, запишіть, ви хочете спілкуватися».
Боже, який ти неромантичний, вкотре я вже впевнююсь в цьому, <laughs> не знаю.
Скажіть, а ну дійсно не було такого, що ось після цього моменту я більше ось там так грати не буду, там, зміню своє ставлення, чи не було такого дійсно?
Ні, такого ніколи не було.
Не було, ні?
Ніколи не хотілося звернути з маршруту. Ми йдемо крок до зірок, <laughs> ми йдемо дарувати людям радість.
Мгм.
У нас місія особлива.
Мгм. А ось роль концертмейстра — це ж більше не про сольні виступи, більше про цілий оркестр. В чому різниця? Вам більше як подобається? Сольно виступати чи ось з колективом? Чи це дві різні речі, які можна?
І інші напрямки, інше сприйняття, інші задачі. Але одне в нас особливе – це те, що ми завжди разом.
Мгм.
Це на оркестр, це то, без чого не може жити соліст і концертмейстер, це відображення всього оркестру, тому що ми всю роботу робимо разом. Люблю своїх колег повністю і дуже дякую, що вони в мене є.
Добре, і ще отак, знаєте, вже наостанок, такий невеличкий підсумок.
Да?
Про що ви мрієте? Можливо, якийсь проєкт, який хочете втілити у реальність, можливо, написання музики, альбому власного. Що це? До чого йдете? До чого прагнете?
Конкретної такої мети немає. Є мета знаходити отзив сердешний і мотивувати людей на майбутнє. На те, щоб діти становилися краще, щоб глядач новий приходив. У нас зараз, до речі, після коронавірусу, ну, після початку війни дуже багато переселенців, дуже багато щирого глядача.
Мгм.
Люди голодні після коронавірусу.
Так.
Тому все, що зараз відбувається, це і є мрія, яка зараз стає реальністю.
Дякуємо за таке, знаєте, натхнення. Ось дивлюсь на вас і відчуваю, як ви ось палаєте цією пристрастю до мистецтва. І дійсно ось надихаєшся, і класно, що є такі люди, які підтримують і живуть мистецтвом, а не просто роблять мистецтво там заради мистецтва. Да?